Трапилась біда, банк заблокував кошти. Що робити? Не панікуйте, давайте розбиратися разом. Вам потрібно підтвердити джерело своїх доходів, а також справжність і законність вашої бізнес-діяльності. Далі покрокова інструкція, що робити, якщо банк заблокував кошти, які надійшли на рахунок ФОП. В першу чергу заспокоюємося. Не скандальте з менеджерами банку і не випитуйте, чому так сталося. Це вам точно ніяк не допоможе. Друге, напишіть офіційний лист з поясненнями, за що ви отримали платіж. До пояснень надайте договір з підписами обох сторін, банку вже цього повинно вистачити, щоб підтвердити джерела доходу. Також ви можете надати інвойси, рахунки або акти виконаних робіт. Якщо це продаж товару, то вам потрібно довести, що цей товар дійсно існував і ви його справді продали. Тепер готовий якісний лист з усіма додатками відправте у банк. Після цього, швидше за все, ви пройдете фінмоніторинг і банк більше не буде блокувати ваші рахунки. Якщо відео було корисне, постав лайк і підпишись. До зустрічі!